Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, причому не просто з України, ми знаходимося в місті Кривий Ріг. Більшу е, геолокацію називати не будемо, е, просто місто Кривий Ріг. Е, як зазначають на банерах в цьому місті, місто-фортеця. Але ми, і знову-таки, ми не в місті, ми під містом. Скільки, скільки метрів ми під землею? Скажіть, будь ласка.
Десь вісім метрів.
вісім метрів. Ми вісім метрів під землею. А що це таке? Як ми сюди потрапили? І що ви про це думаєте?
Це справжнє бомбосховище, яке було збудоване у післявоєнні роки. Воно знаходиться у житловому секторі, приватному житловому секторі, поруч є багатоповерхівки. Е, про це укриття ми знали ж завжди, що воно є, але воно було занедбане. Але двадцять четвертого лютого мешканці багатоповерхівок, мешканці приватного сектору, ранок почався дуже так екстремально, і ми згадали про це укриття. І зрозуміли, що тепер це наша надія на безпеку.
Так, а що, а що тут було? Тут, ну що?
Нічого, тут було нічого.
Ну, пилюка, пилюка, грязюка.
В перший же день за допомогою виконкому нашого району ми з'ясували, чи є це укриття, у кого воно знаходиться на балансі. Воно знаходиться на балансі у приватного підприємства, досить такого великого. І за допомогою нашої місцевої влади це приватне підприємство по обіді цього ж дня передало особисто мені, як голові О С Б Б, це укриття у, по акту у використання. Ну, зрозуміло, для яких цілей. І саме цього дня за дві з половиною години мешканці чотирьох будинків, мешканці приватного сектору більше чотирьох з половиною тонн сміття звідси винесли, вивезли, вигребли. Так, тут було тільки сміття, тут не було ні світла, тут нічого не було, крім сміття. Наступного дня, коли пилюка трошки осіла, ми його стали приводити до ладу. Допомогли сусіди, і палети, і ковдри, і запас води. Все-все тут зроблено місцевими мешканцями. Звезено, знесено. Через кілька днів теж з ДТЕК, домовленість була з ДТЕКом, що приїхала бригада і підключила до освітлення це укриття. Далі розводку всю кабеля, освітлення робили мої сусіди, хлопці-електрики. Теж вони за півдня, троє хлопців, зробили повністю всю проводку, електрику, розетки. І воно стало так <laughs> менш, більш-менш придатне саме для своєї цілі. І так, два місяці, два місяці тут мешканці прилеглих будинків пересиджували сирени.
Ну, тобто, сирена і сюди спускалися, да?
Так, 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 так. І люди сходилися, люди...
На ніч залишалися?
Що?
На ніч залишалися?
Так, але ж і вночі були сирени. Ми тут залишалися на протязі, потім ще один сусід теж тут провів Wi-Fi, поруч у нього будинок приватний, був у нас тут і Wi-Fi, щоб ми не піднімалися, тому що тут нема ні зв'язку, ні інтернету. Так що були у нас тут більш-менш зручності, досить такі непогані.
З якого моменту, тобто, це, знаєте, як піраміда Маслоу, перша, треба там, вода є, забезпечили їжу, друге – безпека, і третє вже треба от щось, щось зрелище.
Так. Зрелище. <laughs> Так.
На якому етапі це з'явилося?
Ви знаєте, у нас досить такий дружний, активний колектив колег голів О С Б Б нашого району. Ми, у нас створена своя спілка, О С Б Б «Кривбас», громадська спілка. Ми досить активно спілкуємося. З початку війни, ви знаєте, всі активно, навіть не домовляючись, стали волонтерити. І волонтерити своїми будинками, цілими будинками. У нас цілі будинки волонтерів. Той, той, ну, є голова О С Б Б, який акумулює людей, і весь будинок підключається і волонтерить. І ось ми підтримували не тільки наших мешканців, а і один одного. І в один прекрасний момент я сказала: колеги, вже літо, треба трохи зняти стрес. У нас такі досить часті раніше були до війни тренінги профілактики професійного вигорання голів О С Б Б. Це так називається, і це дійсно заходи, де ми відпочиваємо на природі з шашликом, спілкуємося, кожному треба висловитись, поділитися, виговоритися.
Відпочиваємо.
І ось на, саме на такому заході влітку Денис мені запропонував, що у вас же є укриття? Кажу, так, ви ним користуєтесь? Я говорю, вже чотири місяці туди навіть ніхто не заходив. Все, закінчили, вже ніхто не боїться, ним не користуємося. Каже, пішли подивимося, що там, Каже, є ідея. І ось саме ідея використовувати це укриття як арт-простір була у Дениса.
Так, а давайте тепер, Денис, про, про свою ідею розкажіть. Де ви її підхопили?
Е, <laughs> підхопив. <laughs> Ну, це як болячка, ні. Е, вона, вона в мене виникла, коли мені зателефонував Павло, якого ви виставу ви сьогодні бачили.
Зловив.
І він спитав, чи є в мене якесь приміщення, де він зміг би показувати свої вистави. А в мене дуже великий підвал у будинку. Я думаю, ну, може там або ні. Я пішов, подивився його. Думаю, та, мабуть, ні. І тут я згадав, що Світлана казала мені про бомбосховище. І це, знаєте, як так, лампочка так, клац. І це ж класна, класна тема. Якщо ми вистави будемо робити в бомбосховищі. І це, ну, було б незвично, незвичне місце. Це безпечно в наші часи, так? Це, е, ну, це фішка. І я телефоную Світлані, кажу, є отака тема. Як ти? А Світлана, ну, вона просто не змогла відмовити, ну, це реально класно. От, тож, каже, ну, а давай, давай. Я кажу, ну, треба подивитись. Подивився, все влаштувало, тут велика площа, тут безпечно, саме. От, і я телефоную Павлу, кажу, а давай спробуємо. От, і вже після того, як я Павлу зателефонував, я почав шукати контакти. От, я раніше у різних тусовках був творчих, різні зв'язки творчі. От, і я почав по контактам шукати людей, яких можна було б сюди запросити. От.
Хто, хто був перший? Відкривали Павло.
Першим був Павло.
Тобто театром відкрили все ж таки театр.
Так, першим був Павло. Так.
Театр, театр.
Відкрили театром і продовжили театром. У нас був Андрій Богун, який у нас сьогодні був фотографом. От, е, після в нас було, е, я придумав такий формат, музичне смузі. Це коли запрошується декілька музикантів, і вони роблять щось класне. Е, хтось е, якесь робить, ну, таке асорті музичне, хтось співає сам, хтось барди. У мене так на прикметі є барди, яких можна теж запросити. От.
Багато, дуже багато планів ще попереду. Е, ну, наразі в нас вже було скільки? Шість.
Да, сьогодні шостий вже захід.
Сьогодні це вже шостий захід був, і ну, попереду ще буде, я, я думаю, буде ще.
Обов'язково. До речі, у нас навіть поетичний вечір був.
Так, так, це був другий, так?
Молодий криворізький автор. Друга, другий захід у нас був поетичний вечір.
Це другий захід.
Теж було дуже гарно, цікаво. Цей молодий автор. Наразі якраз його талант розкрився саме з початку війни. І його твори, поетичні твори, як хронологія всіх подій війни. Це було дуже круто.
Якось одного разу мені дзвонить е, моя знайома і каже, в мене є дівчина, дуже творча така, е, може її туди запросити? Я кажу, ну якщо вона творча дівчина, чому би ні? От. Ну, вона каже, я тобі, я тоді дам твій телефон, і вона тобі зателефонує. Окей, кажу, хай дзвонить. Дійсно, дзвонить мені телефон, я підіймаю, вона каже, добрий день, мене звуть Аня Добриднєва. Я кажу, добрий день, Аня. Як Добриднєва чи Добри... Каже, Добриднєва. Окей, я запишу. Ми з нею поспілкувалися, домовилися, що вона прийде. От. І я почав шукати у цієї, цієї жіночки, яка мені телефонувала, її у друзях. Я не знайшов. Думаю,
А потім ти зателефонував мені і каже, це після вже.
ні-ні-ні, це було після. Це було після. От. Я зайшов у Google, думаю, ну проб'ю. У Фейсбуці дуже важко знайти людей у поиску. От. Я зайшов, пишу Аня Добриднєва. Клац! А це екс-солістка паранормальної групи. От. Вона така проста дівчина, ну, класна, класна. І найбільше мені, мене вразило, коли я запитав, слухай, а скільки в тебе буде, ну, нормою, щоб скільки було людей на заході? І вона геніальну штуку сказала. Каже, якщо буде п'ятеро, то вже буде класно. От, то, тобто, ну, немає значення, скільки людей на заході. Головне, щоб люди прийшли. От. А якщо вони ще й підтримують З С У, то це взагалі, взагалі круто. І ми зробили так, що вона прийшла, ми її запросили.
Часом хочу повернутись назад, де гортаються старі касети, сині джинси і смачний лимонад, запитати у знайомих, де ти? Ау, ау. Такі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти, такі серця.
Молоді, завжди буду я, завжди будеш ти.
Все сподобалося. Е, в Світлани е, так зійшли зірки, що Світлана проживала із ними в одному будинку.
Ні, це окрема історія. Дзвонить мені Денис і каже: Світ, а ти знаєш, хто така Аня Добриднєва? Кажу, звісно, знаю. Ну, Денис у нас іншу музику слухає, я більш попсу.
Так.
Так що я знала. Каже, а вона хоче до нас в Бомбік приїхати. Говорю, так це ж класно. Говорю, я ж тільки в понеділок. У нас була вистава в п'ятницю, це була десь середа. Кажу, я тільки в понеділок була у клубі «Гараж» на благодійному концерті команди А, в яку теж входить Аня Добриднєва, які вже там шістдесят п'ять концертів дали благодійних на підтримку З С У, вона своїми колегами, співаками. Кажу, це було круто, я там на концерті познайомилася з її мамою. З її мамою потім як з'ясували, що ми жили в одному будинку, в різних під'їздах, вона добре знає мою сім'ю, і це дійсно так зійшлись планети. І, до, і вона тоді сюди до нас приїхала із своєю мамою, із своїм татом, а з татом ми взагалі на одному підприємстві працювали теж. Ну, просто земля дуже кругла і по-іншому ніяк.
Це називається «Як повернутися в Кривому Розі». Да, то Кривий Ріг, е, осередок, е, попри те, що він дуже довгий, да, як місто, е, все рівно от на одному поверсі, на одному підприємстві. Е, чи, чи усвідомлюєте ви, що е, стали конкурентами, ну давайте так, так відділу е, культури Криворізького там, не знаю, виконкому?
Ну, дивіться, в нас є окрема ціль, і ми не вважаємо, що вони наші конкуренти, або якось е, намагаємося з ними конкурувати.
Е, ви їх конкуренти, ви їх конкуренти.
Ми намага... не, не, не
Ви з ними не конкуруєте.
Не їм.
конкуруємо, бо в нас інші цілі. Ми робимо свою справу тільки для того, тільки для того, винятково, щоб допомагати нашим хлопцям на, на нулі.
Ми вирішуємо три головних завдання на теперішній час оцими заходами в цьому місті. Перше – це допомога З С У. Друге – це морально-психологічна підтримка мирних мешканців нашого міста, які тут мають змогу хоч на деякий час відволіктися від всіх тих негативних подій, які проходять у нас в країні. І третє – це дійсно ми залучаємо ці кошти, ми, ой, як кажучи, даже привчаємо знов людей ходити в бомбосховище, тому що люди вже про це забули, люди вже не хочуть цього робити. І третя основна, основна ціль наша, те, що дійсно ми митцям надаємо змогу Не розлучатися з глядачами. Це дуже важливо, тому що митцям зараз, акторам, музикантам, співакам особливо нема де виступати. Йде оцей розрив між глядачем і митцем. А тут вони мають цю задачу вирішити, не розлучатися, а навпаки зустрічатися і на безпечній території.
Власне кажучи, саме тому я це запитання і поставив. От всі ці пункти мали б виконувати державні органи влади. І забезпечувати, і е, робити оцю пропаганду, що треба е, не забувати про бомбосховище, реагувати на сирени і е, давати, е, придумувати місця, де можуть е, митці зустрічатися з глядачами навіть е, під, е, під, під ці умови. Ну, я не знаю, наскільки, там, коли ви там давно бачили, не бачили афіші е, академічного театру Криворізького, да? Але там, але там до сих пір написано, а зараз ми пишемо це в, в вересні е, двадцять другого року, а там лютий і березень двадцять другого.
На тій неділі. І березень двадцять другого. Так.
Тобто вони не змогли за цей період навіть афішу, ну, окей, хай там не афіша, вони не грають вистави, але щось там патріотичне, надихаюче, якесь, ну, просто емоційне, щось там могло б з'явитися. Це центр міста. А ви за цей самий час змогли вивезти кілька тонн сміття. Тут зараз глядачі картинки побачать взагалі і фотовиставка, і картини, і все таке інше. І саме тому ця, ця війна взагалі показала, що нам потрібно, що нам не потрібно. Українці можуть все робити самостійно, їм головне, щоб влада не заважала.
Це вірно.
Сто відсотків.
Е, дуже класну фразу сказав Андрій Богун. Е, він сказав таку штуку, що давайте не театри робити бомбосховищами, а з бомбосховищ робити театр.
Це прекрасно.
Це, це прекрасно, це прекрасно. І ви розумієте, я вже казала, що є такий стереотип, що голови О С Б Б це такі люди, які от воюють з комунальними підприємствами, які такі дуже вредні, прискіпливі, яких цікавлять тільки ремонти, гроші. Е, ні, ми ці стереотипи зламали, ми досить творчі люди. В першу чергу ми патріоти своєї країни. І ми дуже піклуємось про своїх мешканців. Розумієте, тому що без їх підтримки один в полі не воїн. Ми ніхто і ми ніщо. Ми б не зробили це без тих людей, кількох будинків, які це все вичищали, вигрібали, які сюди все зносили, будували. Це все було б неможливо. Цього арт-простору не було. Стояло б це бомбосховище, закрите. Навіть, я вам чесно скажу, навіть районна влада не знала, що тут є бомбосховище двадцять четвертого лютого. Вона про це дізналася від нас.
Ось так.
А на мене люди ображаються, коли я кажу, що люди театру нічого не знають про театр, на мене ображаються. Бачите, о, о, лю, ну, керівники О С Б Б говорять владі, що тут таке є, ну, вони не знають. Ну, от, от все воно так.
Користуючись нагодою, я хочу запросити творчих особистостей до нас у Бомбік. Будемо давати ще вистави, будемо робити класні заходи. Приходьте.
В описі до цього відео е, лінк на те, як е, відчуйте себе Анією Добро
Добриднєвою.
Добрий день.
Добриднєвою і зателефонуйте і потрапте в цей простір.
Так, дійсно так.
Всіх вас чекаємо.
Так, чекаємо і теж хочу закінчити наше інтерв'ю гарною фразою. Немає маленьких справ на шляху до великої перемоги.
Абсолютно. Всім нам великої перемоги і за кожної нагоди ходіть до театру.
Хоча б бомбосховище.
Приходьте.
Дякую!
Дякуємо.